Всім привіт! Розпочинаю знімати новий влог. Робила ревізію у своєму гардеробі. І тепер хочу зайвий одяг. Ось він у мене. Штани, джинси подраті і плаття. Положити сюди. Але не знаю як. <laughs> Здається, розібралася. Так, кладемо сюди. О, все, і там воно впало. Знайшла аличу. У нас сьогодні неділя, вечір. І я вам вже говорила, що поруч з моїм домом знаходяться гори. І от я прийшла, щоб тут прогулятися.
Далі відео я вирішила озвучити, тому що був сильний вітер і просто накласти мелодію на відео мені не хотілося, тому що те, що я побачила, це просто неймовірна краса, яку тільки треба коментувати. Знаєте, я шукала щось таке гарне, а ця краса вся знаходилася весь цей час просто під носом. І я навіть про це не здогадувалася. Я не бачила, що там є дорожки, по яким можна піти у гори. Розповідала вам у попередніх відео, що поруч є багато виноградників, туди не можна заходити, але знайшла ось такий виноград, який знаходився біля дороги. Він такий дрібний, це називається винний виноград. Я пам'ятаю, що у мого дідуся в кінці городу ріс саме такий виноград, і він його використовував для приготування вина. В цьому місці я побачила, як переходить якась тваринка з виноградника ось на цю сторону. Вона так тихесенько переходила, але я не встигла засняти. Мені здавалося, що це косуля, а потім, коли я далі пішла, я побачила, що, напевно, це все ж таки косуля. Вже трохи темнувато, але я сподіваюся, що вам видно.
Якщо ви знаєте, що це за тваринка, може я помиляюся, напишіть, будь ласка, у коментарях. Я в горах знайшла прям цілі вулиці, де є будинки, приватні і не тільки, також є багатоповерхівки, я до них дійшла, далі я вам покажу. Також я побачила, що є магазин, така як кафешка, де люди просто сидять, п'ють каву, відпочивають, щось смачненьке їдять прямо в горах. Ну, це взагалі супер. А тут я вирішила нарвати букет додому з польових квітів. Я настільки задоволена цією прогулянкою. Я отримала просто масу задоволення. Дуже багато людей їздили на велосипедах, просто гуляли. Слухайте, це для мене був справжній сюрприз. А як я туди потрапила? Я просто з балкону побачила, що там їхав хтось на велосипеді. Я так подумала, думаю, ну раз він якось туди потрапив, значить я теж можу знайти якусь стежку. От, і тільки вийшла з нашого двору, пройшла ще пару будинків і побачила, що там дійсно є стежка. Зараз ви можете бачити багатоповерхівки, які прямо розташовані ближче до гор, ніж наші будинки, але мені здається, що транспорт від цих будівель дуже далеко. От, бачу, багато людей на машинах <laughs> приїжджають. От. Ну, може, щось і ходить, якісь автобуси, але точно трамвай далеко від цього. Тут я навіть на балконі побачила, що хтось вирощує помідори. А ще справжнім сюрпризом було для мене те, що є ще третій вхід до нашого будинку. От зараз я заходжу через нього.
І ще одним було для мене сюрпризом, що є в нашому будинку ще один ліфт. І він виглядає набагато краще, ніж той, що я вам показувала у попередніх відео, коли демонструвала рум-тур квартири, будинку. От. Хоча я вам говорила, да, що у нас 5 поверхів, 2 ліфти в будинку. Це коридор, по якому теж можна потрапити в мою квартиру. Тут так гарно на вікнах квіти хтось поставив. І зовсім з іншого вже боку можна потрапити до себе у квартиру. Тобто цей вхід ближче до гір розташований. Перший вхід, який я вам демонструвала, то такий парадний. От, а ще один вхід до будинку, він ближче розташований до транспорту. Ну і кінцевий результат моєї прогулянки – це створення букету. Я вирішила, що воду додавати у склянку не буду. Хочу, щоб ці рослинки висохли, і просто буде у мене такий букет сухоквітів. Справжнє задоволення отримала ще раз і ще раз. Ділюся з вами своїми враженнями і навіть озвучую саме в цей вечір. Щоб я нічого не забула, я одразу вирішила озвучити це відео. Ну, а наступне, що ви побачите у моєму влозі, це буде відео з Рибаківки від моєї мами. Там вдруге проходила благодійна ярмарка, ну і не тільки. Тому я бажаю вам приємного продовження перегляду відео.
Доброго раночку. Ми з України. У нас сьогодні благодійний ярмарок для наших хлопців-захисників. Ліванський. Ось таку красу зробили наші майстри, дівчата, жіночки.
Скажи, це моє діло. Це як, слухай, це у нас сусід фотографувався зі своєю мамою. Ну, а мама маленька, акуратненька така. А в армії. І всі казали,
Ось такі овочі і фрукти.
Я тільки почерьовок запекла. Не знаю. Підожди, щас це є. Мія, Мія, ти щось хотіла там?
Ні, там з яблуком. Яблуком. Яблуком, да.
Ось таку красу зробили наші дівчата.
Ой, там щось таке з вишнею гарне було.
Со сливою.
Щось таке красиве.
Со сливою, з персиком і
Так.
Це наші мами, наших захисників.
з яблучком.
Всі наші мами, всі, всі, всі.
Сонечко, сало, почерьовок є копчений. Да, сама. Це чебуреки, а це слойка із цим, із м'ясом. Біляша? Дивись, Люда, оце кусочок 100 гривень.
Жуля, пошли купаться. Идем. Идем, на. Жуль, идем. Вот так, сезон открыт. Хоть чуть-чуть, но открытый. Да, Жулечка? Да? Наше море, наше. Наше Черное море.
У нас дощ, грім, блискавка. Радує одне, що це не ракети. У нас же наступний день, ранок, 5:35. Нібито вчора нічого і не було. Ну, я вам скажу, такої блискавки і гріму давно не бачила та не чула. Трішки було навіть страшно. Відчувається така прохолода після дощу. Зараз покажу вам, що я придумала, щоб зекономити кошти і не купувати сушарку для білизни. Спочатку це була одна мотузка, оця, так. А тепер їх вже у мене 6. І ще тут. Мені, в принципі, достатньо цього. Ну, якщо знайду сушарку по низької ціні, то, напевно, куплю, а може і не буду. Ось так це виглядає. Кава. Збираюся на роботу, хоча сьогодні у нас у Словаччині вихідний день. Не працюють магазини, торгівельні центри, підприємства. Сьогодні 29 серпня, 23 рік, словаки відзначають День повстання, яке було в 44-му році. Тому з цього приводу вихідний. Ось що у мене залишилося з букету, який я збирала нещодавно у горах. На наступний день всі білі квіти просто обсипалися. Наступного разу хочу нарвати ще раз і поставити у водичку. Може, не так обсиплються. А в Україні сьогодні, 29 серпня, День пам'яті загиблим героям, які загинули під час боротьби за незалежність нашої країни.
Приблизно отак виглядає квартира зранку. Намагаюся одразу застеляти ліжко. Постелила тут такий килимок біля ліжечка. Що вам ще показати? Ну, це ви все бачили.
Зранку помила волосся. Спішу на трамвай, бо не знаю розкладу. У святкові вихідні дні розклад відрізняється від звичайних, а я забула сфотографувати. Але щось мені підказує, я колись дивилася, що о 6:02 буде трамвайчик. От. Взагалі-то у мене сьогодні повинен бути вихідний день, так як більшість персоналу вихідні, але шеф мене поставив у графік, тому що в мене тиждень пропущений. Я ж їздила в Україну і мені не вистачає годин. Тому я сьогодні буду допомагати на раняйках. Раняйки – це словацькою мовою сніданки. А ще через 2 дні знову буде свято і теж вихідний день у Словаччині, теж нічого не працює. 1 вересня День Конституції Словацької Республіки. Ну що, я запізнилася, трамвай мій поїхав о 6:01. Наступний буде через 10 хвилин. Ще хочу вам, знаєте, про таке розповісти. Я не знаю, чи я одна така, чи є ще такі українці, які, перебуваючи не в Україні, а в іншій якійсь країні, думають так, як я. От, наприклад, коли я вибирала квартиру, да, я думала, щоб вона не була розташована біля якихось таких <laughs> об'єктів інфраструктури. Коли я зайшла і побачила, що ліжко стоїть поруч з вікном, я одразу почала міркувати, куди б його поставити. Бо біля вікна спати не дуже безпечно. Тобто я себе постійно ловлю от на таких думках.
Хоча тут не літають ракети, тут немає війни, але поки думаю ось так. Чи я одна така? Не знаю. І от вчора грім такий був, да? Навіть один раз так сильно гучно було вчора, що я <laughs> так злякалася, у мене прям серце почало колотати. Хоча я розумію, да, що це просто грім, це блискавка, да. Але от страх, він все одно присутній, навіть якщо ти знаходишся у безпеці. Ось такі справи. І тебя вилічать, <laughs> і мене вилічать.
Хто дивився попередній влог, той в курсі, що я вже на місці. Тут я працюю. Подивіться відео, якщо вам цікаво. Я розповіла в ньому, як потрапила в готель, провела невеличку екскурсію по виробництву. Ну, а на сьогодні я буду з вами прощатися. Дякую вам, що ви подивилися це відео, додивилися його до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, якщо вам сподобалося відео. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе. До побачення.